Дрібні плями бурого забарвлення на верхівці плодів помідора. Класична ознака гнилі, вона викликана дисбалансом кальцію. Існує кілька причин, які обмежують здатність культур поглинати його в необхідній кількості. Кислий ґрунт. Більшість рослин, включаючи помідори, найкраще справляються з кислим або нейтральним кислотно-лужним балансом ґрунту, оскільки це дозволяє їм засвоювати поживні речовини. Вирощування в добре дренованому ґрунті з високим вмістом органічних речовин і від шість п'ять до сім п'ять – найбільш оптимальний варіант. Загущені посадки. Відстань між посадками – важливий фактор, що впливає на якість і врожайність. Якщо кущі томатів ростуть вільно, то вони отримують достатню кількість сонячного світла. Томати стосуються землі. Обов'язково стежте, щоб листя не торкалися ґрунту або мульчі. Коли рослина стане більше, зріжте нижнє листя, щоб слимаки не могли їх пошкодити. Недолік вологи. Нестача вологи часто призводить до розвитку вершинної гнилі, оскільки кальцій всмоктується тільки з запасом рідини протягом вегетаційного періоду, особливо в міру розвитку плодів, потрібно щонайменше один дюйм води на тиждень у вигляді опадів або зрошення. Для зменшення випаровування підійдуть мульча, природні органічні або штучні подрібнені до певних розмірів матеріали. Краще використовувати солому без насіння бур'янів, обрізки трави, торф'яний мох або тріску, а автоматичні системи поливу регулюють кількість води, надлишок азоту. Надлишок азоту в ґрунті може завдати шкоди. Зазвичай рослинам потрібно трохи азоту, крім гарбуза, капусти, брокколі та кукурудзи. Пам'ятайте, їх не можна використовувати в харчових цілях. Це губки, які допомагають знизити вищевказаний елемент. Ці культури часто болючі і маловрожайні. Використовуйте добрива з невеликою кількістю азоту, але багаті фосфатами. Перепади температури повітря. Занадто висока вологість повітря також обмежує поглинання води корінням, тому плодам корисна денна вентиляція, на ніч треба закривати теплицю, тому що якщо помідори піддаються впливу низьких температур, то не засвоюють поживні речовини в повному обсязі. Перебір з поливом після посухи. У спекотні періоди полив здійснюють два або більше разів на день, при цьому краще двічі, але помірно. Пам'ятайте, що надлишок води після посухи знижує імунітет у томатів.